Light.
Подивіться, яка брудна перша машина приїхала до нас на автомийку. Якого ж вона кольору? А давайте її помиємо та дізнаємось. Ого! Машина синього кольору. А що вона нам привезла? Давайте подивимось, що сховано в цих ящиках. Відкриваємо перший. Дивіться, це ж повітряна кулька. Вона синього кольору. Давайте відкриємо другий ящик. А тут у нас синя цукерка. Ну що ж залишилось в останньому ящику? Це ручка синього кольору. Подивіться, синя машина привезла нам все синього кольору. Дякуємо за подарунки. Приїжджай до нас ще. Ой, до нас завітала друга брудна машина. Давайте дізнаємось, якого вона кольору. Ух ти! Ця машина жовтого кольору. Пропоную дізнатись, що сховано в цих ящиках. Відкриваємо перший. Подивіться, це сир! Він жовтого кольору. Давайте відкриємо другий ящик. Вау! Це маленьке жовте курча. Що ж залишилось в останньому ящику? Це жовтий банан. Подивіться, жовта машина привезла нам все жовтого кольору. Дякуємо за подарунки, машино. Заїжджай до нас ще. Третя брудна машина завітала до нас. Давайте її помиємо, щоб дізнатись, якого вона кольору.
Вау! Так це ж червона машина. Цікаво, а що вона нам привезла? Відкриваємо перший ящик. Гляньте, це червоний помідор. Давайте відкриємо другий ящик. Нічого собі! Тут червоне сонечко. Ну що ж залишилось в останньому ящику? Солодка червона полуничка. Подивіться, червона машина привезла нам все червоного кольору. Дякуємо за подарунки. Чекаємо на тебе ще. До нас приїхала четверта брудна машина. Треба її теж помити. І тоді побачимо, якого вона кольору. Оце сюрприз! Машина зеленого кольору. Мені вже хочеться подивитись, що в цих ящиках. Відкриваємо перший. Ми бачимо зелене яблуко. Давайте відкриємо другий. А тут у нас зелена травичка. Що ж залишилось в третьому? Це зелений огірок. Подивіться, зелена машина привезла нам все зеленого кольору. Дякуємо тобі за подарунки. Приїжджай до нас ще. До нас завітала п'ята машина. І вона теж брудна. Треба швидше її помити, щоб дізнатись, якого вона кольору. Нічого собі! Це рожева машина. Давайте подивимось, що вона нам привезла. Відкриваємо перший ящик. Це солодке рожеве морозиво. Давайте відкриємо другий. А тут у нас гарні рожеві туфлі. Що ж залишилось в третьому?
Це рожевий бант. Подивіться, рожева машина привезла нам все рожевого кольору. Дякуємо за подарунки. Чекаємо на тебе ще. Нарешті до нас завітала шоста машина. Хто знає, якого вона кольору? Давайте перевіримо. Ого, ця машина блакитного кольору. Хочете заглянути в ящики? Давайте заглянемо в перший. Що ми там бачимо? М'яч. Він блакитного кольору. Давайте відкриємо другий. Це ж зубна щітка, теж блакитного кольору. Ну що ж, залишилось заглянути в останній ящик. Молодці! Це блакитна пляшка. Подивіться, блакитна машина привезла нам все блакитного кольору. Дякуємо за подарунки, машино. Заїжджай до нас ще. Сьома брудна машина приїхала на нашу автомийку. Якого ж вона кольору? Юху! Ця машина помаранчева! І, як завжди, заглянемо в ящики. Відкриваємо перший. Дивіться, це помаранчева морква. Давайте відкриємо другий. А тут у нас помаранчева білочка. Ну що ж залишилось в третьому ящику? Це помаранчевий баскетбольний м'яч. Подивіться, помаранчева машина привезла нам все помаранчевого кольору. Дякуємо за подарунки. Чекаємо на тебе ще. Ой, до нас завітала восьма брудна машина. Давайте дізнаємось, якого вона кольору.
Ух ти! Машина фіолетового кольору. Ну що ж, дізнаємось, що сховано в ящиках. Відкриваємо перший. Подивіться, це фіолетовий баклажан. Давайте відкриємо другий ящик. Вау! Це метелик фіолетового кольору. Ну що ж залишилось в останньому ящику? Ого! Фіолетовий виноград! Подивіться, фіолетова машина привезла нам все фіолетового кольору. Дякуємо за подарунки, машино. Чекаємо на тебе ще. Дев'ята брудна машина завітала до нас. Давайте її помиємо, щоб дізнатись, якого вона кольору. Вау! Так це ж коричнева машина. Цікаво, а що вона нам привезла? Відкриваємо перший ящик. Гляньте, це коричневий грибочок. Давайте відкриємо другий ящик. Нічого собі, це ж коричневий ремінь. Що ж залишилось в третьому ящику? Жолудь коричневого кольору. Подивіться, коричнева машина привезла нам все коричневого кольору. Дякуємо за подарунки. Чекаємо на тебе ще. Нарешті до нас завітала остання 10-та машина. Ви знаєте, якого вона кольору? Давайте перевіримо. Клас! Все ж таки машина сіра. Пропоную заглянути в ящики. Відкриваємо перший. Сіра мишка. Це так несподівано. Давайте відкриємо другий ящик. Чашка сірого кольору. Вона нам дуже знадобиться. Що ж залишилось в останньому ящику?
Яке миле сіре зайченятко! Подивіться, сіра машина привезла нам все сірого кольору. Дякуємо за подарунки, машино, і чекаємо на тебе ще.